Йоу, як життя? Я Тео. Сьогодні штучний інтелект дав мені сім завдань, які я повинен пройти в Майнкрафт. Наприклад, отримати елітри. Окей, починаємо. Ми зараз в якомусь лісі і нам потрібно отримати інструменти. Крафтимо кайло та сокиру. Зараз дуже важливо було б знайти якесь селище та ліжка як мінімум. Так ми набагато швидше та легше переможемо самого дракона. Оу, те, що треба. Їжі також потрібно буде багато. Ну дивіться, зараз нам потрібно дуже швидко відправитись до пекла, там знайти бастіон, наторгувати як мінімум дванадцять ендерперлин, і тоді ще й знайти фортецю з іфритами. Тут варто забрати всі ліжка. Залізний кайлочек. О, а тут велика шахта, це те, що треба. Вже вечір, повно мобів, а десь тут я бачив зруйнований портал. Окей, зараз плавимо все залізо, добуваємо золото. А тепер потрібно пригадати, як же ж робити цей портал. Щось є, залітаємо. Уже двадцять хвилин пройшло, а я тільки в Незер зайшов. О, це не може не радувати. У, тут ще й золото. Господи, та відстаньте вже нарешті. Так, тепер, будь ласка, дайте пошвидше мені перлин. Я тільки тепер зрозумів, що окрім перемогти дракона, потрібно ще End-City з кораблем знайти. Опа, ось це вже база. О, благо, що ще неподалік фортеця з іфритами. Сюда. Так, тепер найцікавіше, потрібно знайти Stronghold. Господи, куди воно мене привело? Опа, вже вниз показує. Але думаю, це буде швидше, ніж копати. Добрий вечір, пане Газдо, можна заколядувати? Йоу, тут ще й два в одному. Очей ще й рівнесенько вистачає. Ні! <laughs> Абсолютно все пішло не за планом, але я не здаюся. Давай вже останній удар! Господи, п'ятдесят шість хвилин мучився. Що тебе тут бракувало? Окей, тепер основне, нам потрібно знайти End-City з кораблем. Оу, тут же й зразу End-City. Бляха, але корабля то немає.
О, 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 тут, о, тут корабель є! Сюди! Швидко, швидко будуйся. До відзення, молодий, і елітри! Є, ми виконали першу місію. Невже? Та невже, всього година і п'ять хвилин. Дякую. Оу, а штучний інтелект ще ж не знає про оновлення. Скажи, що мені зробити з блока вишні, нюхача або нова броня. Хата з вишні? <laughs> Окей, буде. Треба правильну генерацію. Не те. Немає вишні. Знов не те. Оу, зараз потрібно добути максимально швидко дерево. Я не знаю, хоча б десь, ну, стак дошок. Будувати буду десь тут. Рожеві двері. Підлога — це референс на Барбі Геймера. Замість скла буде вишневий паркан, я не встигаю скло знайти. Рожеве ліжечко теж не встигаю, тому буде з білої шерсті. Края робимо скло. Давай деталі. Ліжко! Ще деталі, давай! шість хвилин п'ятдесят вісім секунд і наша хата красива ще й готова нарешті. О, цікаво, скільки часу потрібно на просту хату. Скільки часу потрібно у Майнкрафт, щоб максимально швидко збудувати хату? Найбільший рекорд одна хвилина двадцять чотири секунди. А щоб максимально пришвидшити цей час, вам може допомогти бездротова мишка Pulsefire Haste, яку використовує велика кількість Майнкрафт-ютуберів. Ух ти. Але ви можете порівняти її на е-каталог з іншими в цій ціновій категорії. Також на е-каталог пише, що час роботи саме цієї миші є найвищий серед конкурентів. Ау, а реально? Окрім того, дуже зручна вага в шістдесят грам та форм-фактор, котрий ідеально підходить для Майнкрафта та швидкого будівництва. До того ж, вибравши на е-каталог свою локацію, можна знайти магазин із цим товаром прямо неподалік від свого дома. А так то слухайте, залишу посилання на цю мишку і в описі під відео. Скажи, яку рандомну річ отримати із моба в Майнкрафт. Рандомний предмет, який ви можете отримати випадковим чином від моба в Майнкрафт, це перо. Окей, легко. Думаю, варто зразу зробити сокиру. Окей, сокира то є, а бляха курей то нема. Кури, де ви? Знайшов! Тільки, ай, пір'я нема. Є! сорок сім секунд. Це якось довго. Я думаю, в принципі, що й швидше можна. Сокиру не роблю, треба руками. Кури ще й тут, це прям база. Я попасти не можу, будь ласка! <laughs> шістнадцять секунд з косими руками. Йоу! Знову ж таки, штучний інтелект не знає про нове оновлення, тому давайте так. Вибери щось одне із цього. Нюхач, броня, археологія. Звучить цікаво, ось рандомний вибір з цих трьох опцій нюхач, погнали! Це якраз ідеальна мапа, адже нюхача можна відкопати лише у підводних руїнах із нового піска із шансом чотирнадцять відсотків. Але для початку мені потрібно скрафтити пензлик із нового оновлення для археології. А крафтиться він із палки, міді та пера. Окей, палки вже є, а ось для міді потрібно знайти шахту. А випадково в селі нічого підходящого не буде для мене. Ну, хіба броня та їжа. Окей, подякував. Я вже з пустелі допензелював до джунглів, дайте мені вже ту шахту врешті-решт. О, курка. Але без пір'я, та що то за таке? І ще одна без пір'я, ви знущаєтесь? Та нарешті, господи! О, тепер, будь ласка, мідь, я вас прошу, мідь. Та дя... Є, але, блін, дякую, що під водою. Ага, ще більше часу копати. Крафтимо щітку, човен та йдемо шукати руїни. Перші руїни. Нічого. Другі. Також нічого. Курча, то вже третій, я ще й втоплюсь зараз. Я вас прошу, дайте нарешті вже то яйко. п'ятнадцять хвилин, шукай! О, є, нюхач! Бігом вирощувати. Але під азалію, я пам'ятаю, ніби мають бути мохові шахти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки не яйце, ні! Бляха, дайте мені вже той мох врешті. Ставимо яйце. Все, рости, будь ласка, швидше рости. Ау, він виріс! тридцять одна хвилина, ви знущаєтесь? Але просто подивіться, який він ж миленький. Він же так ходить прикольно. Вибери рандомне число від одного до шістнадцяти. два. Як вам відомо, з новим оновленням в Майнкрафт було добавлено ну дуже багато різновидів орнаменту броні. Другий – це обшивка броні Дюна. Саме їх можна знайти в піраміді. Тут точно ні. О, ще й зразу. Йо, тут ще й аутпост, окей. Треба залутати скриньку, раптом там щось буде важливе. Так, як туди тільки потрапити? О, тут же мене навіть цілять.
А, нічого корисного, тільки час. Вже пройшло сорок п'ять секунд, а мені ще потрібно переплисти цю ріку та знайти броню і візерунки. І так, крафтимо кайло. Я ще й зістрибнути не можу, бо помру. Золото. Ще золото. О, є, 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 два орнаменти дюна. Тепер потрібно накопати заліза на нагрудник та стіл коваля. Плавимо та заодно крафтимо ковальський стіл. Та що ти так довго, давай? Робимо нагрудник, давай! Готово! шість хвилин п'ятнадцять секунд. Фух, але чесно, мені видається, що це в принципі швидше можна. Погнали заново. Та не мішайте мені. А, звідки тут взагалі всрався скелет? Полетіли. Дерево. Кайло. дванадцять кругляка треба. Тепер робимо пічку і кам'яне кайло. Ага. Нам навіть на золотий нагрудник вистачає. І давай! Є! <laughs> Дві хвилини п'ятдесят чотири секунди. Скажи, який рандомний блок в Майнкрафт мені знайти. Звичайно, ось вам один рандомний блок в Майнкрафт. Скриня! О, найшвидше це, звісно, скрафтити. О, ще й далеко дерево від мене, звісно. Листя! Давай, давай! О, господи, давайте заново. Є дерево. Є двадцять дві секунди. Фу-ху-ху-ху. двадцять дві секунди. Та невже, та невже. Скажи рандомне досягнення в Майнкрафт. Скарболюб, потрібно знайти скарби. Окей, нам зразу потрібна лодка, а це десь три колоди дерева. Палки для лопати є, лодка є. Затонулий корабель також є сюди. Ще й ламати треба скриню, дякую, дякую. І двері, зашибісь, подякував, база. Доволі великий шанс, що скарби зараз будуть у воді, а у нас, в принципі, вже навіть двері є. Лопата на базі. Ага, як я й казав, скарби будуть у воді. І це десь приблизно тут. Давай, давай, є! Ву! Дві хвилини двадцять вісім секунд. Але крім того, якщо хочеш побачити найбільшу мапу України, тикай відео справа, танк зе ес у Майнкрафт, відео зліва.
Дякую за перегляд, з тобою був Тео. Ми тут зарішаємо, поставимо вподобайку, ми прийдемо сядемо і разом заспіваємо, і разом заспіваємо, і разом заспіваємо. Мопс крутий, мопс хороший.